Хочу з вами поділитись дуже цікавою і надзвичайно важливою думкою. Не потрібно боятись маленьких кроків, тому що будь-що в нашому житті починається з маленьких кроків. Ось дивіться, нещодавно я буквально впав в апатію через те, що мав надзвичайно багату кількість непотрібних думок, роботи, забита голова, ніякого плану дій, не хотів робити зовсім нічого. Після цього я переосмислив це все за допомогою близьких, рідних, книги. Я зрозумів: секрет у маленьких кроках. І я почав з найпростішого, без тиску, без ідеї, крок за кроком, починаючи з будь-чого, що може покращити мій стан. І знаєте що? Минув тиждень, і маленькі кроки почали рости. Кожен день трохи більше, трохи впевненіше, і ці маленькі кроки починають дійсно рости у великі кроки, тому що ти робиш це систематично кожен день. Тому моя порада вам на сьогодні: не чекайте ідеального моменту, а почніть саме зараз, саме сьогодні робити ці маленькі кроки. Сьогодні зроблячи, завтра зроблячи цей маленький крок, ти побачиш цю магію малесеньких кроків. І тоді переконаєшся, що це дійсно працює.